Це якесь знущання.
Розповідаєте про те, що у вас гроші закінчились?
А може, красти треба було менше?
Абсолютно паскудна традиція.
Не слуги, а комуняки.
Друзі, всіх вітаю. Поганий день в Верховній Раді.
Так, ми бачимо, хто не голосував.
двісті тридцять народних депутатів, а це слуги, олігархічні групи і, на жаль, частина «Голосу» проголосували за підняття акцизів на всі види пального.
Що призведе до збільшення ціни на пальне. А це означає, призведе до збільшення цін на все в нашій державі.
Отже, вже з першого вересня кожен українець на своєму гаманці відчує це голосування.
Люди просто не вивезуть це. Ви розумієте, що ви піднімаєте ціни в один із найгірших часів?
Дизель, бензин, вартість на цій важливій сьогодні продукції підніметься близько на дві гривні за кожен літр.
Ми стаємо навіть з більшими цінами, чим сусідні країни. Наприклад, в Болгарії, наприклад, в Польщі.
І це відбувається в той час, коли а, люди масово закупають генератори.
Щоб хоч якось освітити свою оселю, чи свою кав'ярню, чи свою перукарню, для того, щоб вижити, надати послуги, дати роботу комусь. Та ви ж все добиваєте.
Але слуги над таким не замислюються.
У мене до влади питання, а дустом українців ще не пробували? Тому що залишилося тільки це.
І все це робиться під такою красивою, правильною там картинкою, що це вимоги євроінтеграційні, що є директиви.
Цей законопроект не є євроінтеграційним. Відбулося засідання Комітету з питань євроінтеграції українського парламенту, який проголосував за те, щоб цей законопроект таким не вважався.
Європейський Союз, усвідомлюючи е, жалюгідний стан української економіки, намагаючись підтримати нашу економіку і українців, не вимагав від українського уряду саме цього року адаптувати ці директиви.
Ми цю вимогу Європейського Союзу маємо виконати до дві тисячі двадцять сьомого року. Чому зараз? Для того, щоб перекласти всі свої провали на громадян, щоб вони заплатили за все? А може, красти треба було менше?
Правда в тому, що в нас дійсно дуже важкий бюджет, дефіцитний бюджет, і в нас складно збирати податки, і треба більше сьогодні грошей до бюджету.
Саме монобільшість голосувала за бюджет на двадцять четвертий рік. І, і зараз ви нам в е, сьомому місяці, в е, липні розповідаєте про те, що у вас гроші закінчились, то ви не можете порахувати навіть на півроку. Якщо не можете, то не рятуйте, а йдіть займайтесь чимось іншим, а не в парламенті працюйте.
Це все про непрофесійність уряду, про нерозуміння Верховною Радою реальної ситуації, як живуть і виживають люди.
Це є катастрофа.
І те, куди ви ведете країну, це прірва.
Верховна Рада України підтримала дозвіл уряду реструктуризувати борг
Те, що сьогодні гарно називають реструктуризацією, це брехня. Тому що виглядає це наступним чином. Ви як Рада дозволяєте Кабміну не повертати борг.
і не сплачувати по зовнішнім запозиченням до першого жовтня двадцять четвертого року.
Одним із пунктів даного проекту це є в периметр основного боргу прийняття саме боргу Автодору, це випуск єврооблігацій одного випуску дві тисячі двадцять першого року.
Ви от через це велике крадівництво хочете, щоб цей борг став державним і щоб його віддавали наші діти і онуки.
Уявіть собі, спочатку в законопроекті хотіли зробити оцю дозвіл на несплату боргу безстроковим до кінця війни. Ви тільки уявіть собі, і як би це вплинуло на можливість і далі отримувати західну допомогу.
А ударить це по всій державі, по кожному громадянину. Тому що це проблема буде державна.
Європейська солідарність цього не підтримувала, а на Погоджувальній раді ми дотиснули, щоб бодай, бодай слуги в цей закон внесли відповідні там часові рамки, що нехай тоді уряд проводить до першого жовтня перемовини, намагається реструктуризувати борги, але не вводить країну в дефолт фактично.
Дані переговори з інвесторами про зміну випуску поточних боргових інструментів в рамках програми ем ве еф та за підтримки офіційних кредиторів ми ведемо відкрито, in good faith. І, що саме головне, враховуючи, наскільки складний процес переговорів, саме таке рішення нам необхідно для того, щоб ми могли здійснити.
Ви знаєте, тим часом я таки дотиснула відповідь від пана Стефанчука, так чи вийшов депутат Задорожний з фракції «Слуга народу».
Моя відповідь буде проста. Станом на зараз пан Задорожній є членом фракції "Слуга народу".
Ще в понеділок, коли САП і НАБУ вручили підозру цьому слузі, фракція заявила, що вони його виключають із свого складу. Але ні, жодних відповідних документів, жодних відповідних заяв до президії не надходило.
Вже є запобіжний захід пану Задорожньому, а він продовжує очолювати Те Ес Ка. Це якесь знущання.
Оце є зрада.
Знаєте, ще кілька важливих законопроєктів сьогоднішнього дня. Зокрема, за основу прийнято законопроект про удосконалення механізму забезпечення землями сил оборони.
Він надає право нашим Збройним Силам України, іншим військовим формуванням користуватися лісами і особливо цінними землями, а це означає, що розташовувати там свої підрозділи.
Це мова йде про те, що Міністерство оборони може змінювати цільове призначення землі для швидкої передислокації підрозділів.
В нас в країні більше тисячі військових частин, а є ще сотні новостворених частин, які до сих пір не мають місць своєї постійної дислокації. А ті старі місця, які є, вони, як правило, ще за радянських часів, і всі про них знають росіяни, і перші ракети, які ми пам'ятаємо, вони були направлені саме туди.
Але очевидно, що до другого читання сюди потрібно внести зміни, аби були запобіжники від розбазарювання землі в період воєнного часу, воєнного стану.
Цей закон простий, він дозволяє оцей стос землевпорядної документації не збирати, а просто прийняти рішення, і Кабмін своїм дорученням змінює цільове призначення в Державному земельному кадастрі.
Також у зв'язку із створенням Національного меморіального військового кладовища Верховна Рада України сьогодні оновила цю офіційну процедуру е, урочистого поховання наших героїв.
Салютна команда салютує трьома залпами холостими патронами. З першим залпом салюту барабанщик та сурмач виконують сигнал для віддання військових почестей шана.
Вшанування пам'яті, гідне прощання, гідне поховання українських воїнів – це важливо, це про пам'ять.
Шанувати померлих – це дуже добре. Але чомусь живих героїв України з'являється абсолютно паскудна традиція зневажати, насміхатися і переслідувати. Зараз у Шевченківському суді відбувається чергове засідання у справі розвідника Романа Червінського, полковника Збройних сил України, який багато років поспіль проводив унікальні спецоперації, які, мета яких була захист української держави.
І от ви знаєте, коли слуги голосують отакі безумні закони, як то підняття акцизів або дозвіл взагалі там не сплачувати зовнішні зобов'язання, а, і коли ми а, говоримо і кричимо про а, неможливість, безструктурність, безвідповідальність таких голосувань, слуги скаржаться.
Коли виступаючий виходить на трибуну будь-який і починає дуже галасно кричати, нам щиро дуже складно працювати.
Що коли була розсадка в Верховній Раді п'ять років тому, ви розсаджували Верховну Раду за принципом, ну, таким концертним. Білі люди в перших рядах серйозні, а опози...
Можна з процедури?
З процедури, а це з процедури, тому не жалійтеся зараз.
Будь ласка, з процедури. Це
Мене лякає безвідповідальність і неадекватність великої частини цієї сесійної зали.
На кого ви працюєте?
Ну і вишенька на торті, от за підняття акцизів голосували всі ті нардепи, слуги, а їх уже тут шестеро, які мають підозри від САП і НАБУ.
Тут можемо створити міжфракційне об'єднання СІЗО.
Ну, міжфракційне об'єднання СІЗО серед тих депутатів, які могли би бути в СІЗО, але чомусь з незрозумілих причин в нас тут з вами поруч ходять, голосують, посміхаються, деякі навіть танцюють.
Сидять як зайчики, голосують все, що їм сказали. Це така плата за те, що вони на волі і, знаєте, все в них добре.
Шість голосів міжфракційного об'єднання СІЗО. Без цих голосів, так як було набрано двісті тридцять один, рішення про акцизи прийнято би не було. Навіть голосів О П З Ж би не вистачило. Як завжди, О П З Ж підтримало, все нормально. Для того вони теж не в СІЗО.
Так от, ці самі персонажі проголосували не лише за підняття е, акцизів, вони ще проголосували за фактичне вже таке узаконення цього дозволу відкупитися топ-корупціонерам.
Це ви тепер новітні комуняки, яким плювати на народ. Не слуги, а комуняки.
Друзі, таким був цей пленарний день. Європейська солідарність обов'язково донесе прізвища всіх депутатів, які голосували за підняття акцизів. Ну, країна ж має знати своїх героїв, правда? Тому підписуйтесь на мій ютуб-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради.